Атракціон для мами з Рома. Ромі сказали, що він дорослий і може сам ходити.
Тримайся. Тримайся.
Мама, не так відпусти його.
Він полетів кудись.
Так а куди там знизу ще одне цей зроблено?
Я боюсь, щоб він там ногу не підвернув. Не біжи, потихеньку, потихеньку, Рома, потихеньку. Потихеньку. Потихеньку.
Сам каже.
Рома, Потихеньку.
Сам.
Тримайся.
Тримайся потихеньку.
Тримайся. Мама тут. Тримайся.
Оце так щастячко. Якась стрьомна штука.
Тримайся. Бачиш, ножки Тримайся. Не спіши нікуди.
І нам це. А, воно ще тут повинно було бути закріплено.
Тримайся, кажу тобі.
А воно не закріплено.
Ручками тримайся. Тримайся ручками, не відволікайся. Тримайся ручками.
Відпусти.